Доброго дня, друзі! Ще раз хочу сьогодні доповнити ще одну тему: легальне перебування в Польщі, якщо ви приїхали до війни, тобто до 24 лютого 2022 року. Що я хочу додати? Що йде багато змін в Польщі і відміняються певні постанови, певні укази, певні зміни в різних законах, то виникає питання, що робити людям, які приїхали, які знаходяться в країні на різних підставах, але які не приїхали як біженці, які не приїхали як люди, які отримали тимчасовий захист, і виникає питання, що далі робити. Ну, перше, якщо ви приїхали до Польщі і знаходитесь тут по безвізу, по шенгенській візі, і приїхали сюди до 24 лютого 2022 року, то ви можете легально знаходитись в цій країні до 24 серпня 2023 року, але в цей час ви маєте думати про легалізацію або подавати документи на карту побуту, або до інших установ, отримувати певні документи, щоб легально знаходитись тут. От такі от зміни. Далі, що хочу додати. Якщо ви знаходитесь на території Польщі по національній візі, і вона у вас закінчується, то ви можете знаходитись тут до 31 грудня цього року. І вам вже потрібно займатися легалізацією, щоб далі знаходитися в цій країні. Виникає питання, що ж далі робити? Ну що ж, далі потрібно подавати заявку на отримання дозволу на тимчасове перебування в цій країні. Ця стаття дуже велика, там дуже багато змін, але я сьогодні хотів вам розповісти два таких невеликих крока, дві такі невеликі пунктуаційні зміни, щоб ви могли орієнтуватись і знати, що далі робити. Під відео, друзі, я залишу посилання, де більш детально описано, що робити можна і скільки часу у вас є, щоб ви могли легалізуватися, перебувати, і що вам взагалі потрібно робити, щоб ви знаходились легально на території Польщі, щоб у вас не було депортації. Тому я ще раз наголошую, що залишу посилання, і ви зможете з ним скористуватися або знаєте людину, якій воно може бути потрібне. Ще раз дякую вам, що підписуєтесь, коментуєте, поширюєте та ставите лайки моєму каналу. Дякую вам всім, всім бажаю гарного вечора. Слава Україні!